Доброго всім дня! Вітаю вас, шановні! Зараз познімаю відео. Ось зараз підійшла до вербини, метеликів багато. А хочу я сьогодні показати свої нові рослинки, які я отримала і посилку від Бережнюків, і ще одну посилку. Потім була ще на київському базарчику в Києві на Лісній. Потім ще була в Харкові на центральному ринку. В общем, рослинок у мене додавалося. Зараз познімаю вербину з метеликами і підемо до посилок дивитися. Ось знайомий для багатьох ящичок фірмовий. Пізнали, сподіваюся. І зараз <clears throat> буду розказувати. От сьогодні прямо утром отримала посилку від Бережнюків. От я її розпечатала, велика така, об'ємна. Зараз розкажу, що ж я отримала. Мене, я й досі не прийду до тями, наскільки мене все так приємно вразило, які тільки гарні рослинки в ній. Ось, начну по порядку. Ось перший кареопсис American Dream. Розовенькі такі квіточки, він низькорослий, сантиметрів тридцять, ну да, він такий є. А ось поруч ромашка, яка, погляньте, кущ. Я навіть не могла собі уявити, що ромашка може бути такою. Оце ось поруч заказала аж чотири кущики, усі, які у них були на сайті, які тільки були сорти, я їх всі заказала, дієрвіли. Так мені сподобалася рослинка, вона в мене є одна. Мабуть, у мене вона отака, схожа на таку. Може, вона і є. Ну, от вони, оце вона, ось теж. Це ось така. І ось іще.
Листя гарне, виглядає дуже так нарядно. І що ж основне, що вона витривала насчет жари і поливу. Ну, щоправда, вона в мене там якби в затінку більше. Можливо, як ці опиняться на сонці, так вони і будуть вже не такими і стійкими. Ну, подивимось. Разні містечка я їм уже приготувала. Ну, приготувала подумки, там ще багато чого то пересаджувати треба. Ну, знаю вже, де я хочу їх садити. Ну, дієрвіли гарні. Потім ось іще один кущик, це, мабуть, дерен, він не підписаний. Це я не замовляла, може, подарунок мені такий поставили. То ззаді стоять рослинки, ще розкажу, то я в Києві купляла на базарчику. Зараз спершу глянемо посилку, ту, що я отримала сьогодні від Бережнюків. Потім інші рослинки покажу. Ось іще церцис. Отакий. сто сорок гривень він коштує. Дуже таке нарядне деревце. І я його, він у мене є, два маленькі сіянця із насіння. Я його посіяла ще <clears throat> взимку. Ну, вони невеличкі, ну, такі сантиметрів, може, по десять-п'ятнадцять. Ну, а це більшенький. Хай буде. Теж знаю, де я його вже посадю. Вивільнила містечко. Так, далі ось дейція мармората. Щось мені знов стали подобатися варієгатні такі пістряві форми листя. Потім ось приємно вразили троянди. Три кущики я замовила. Подивіться, які вони такі прям, ну, це меншенький, ось дуже такий потужний кущ. І ця теж гарна. Ось. Троянди в мене тут ось чайно-гібридна Бурбон Стріт. Ну, вони всі це від Бережнюків, кому цікаво подивитись, які вони на вигляд. Потім японська ось Міябі, по-моєму, називається. І ще мускусна трояндочка. Вони такого типу, колір у них як, ну, такі кофейні, <clears throat> як їх сказати, ну, типа коколоко, отакої розкраски.
Потім ще ось звіробій, отакий ось, по-моєму, шістдесят п'ять, щось недорого. Ну, гарна рослинка, така величенька. Так, це те, що було від Бережнюків. А зараз ось далі розкажу. Це те, що я в Києві купила. Так, це щас приберу. Тут ось це у посилочці я сама їх собі прислала. Це ще куплені кілька днів тому, трішки вже прив'яли. Це ехінацея ось. Вже треба висаджувати, а воно у нас жарко, як зараз, тридцять градусів. А далі там обіцяють зниження температури. Хочу потім їх висадити. Тут треба передержати їх. Це ось хризантемку таку купила. Ось рослинка така кімнатна, сказали. Ну, вона, я знаю, зростає і на вулиці гарна. І різіне. Потім там іще ось, ой, то як вони називаються, горці, гірчаки чи горці. Ось отакі червоне листя і ось такі ще. Зараз знаю, що є у багатьох палітра художника, але там у неї не було в тієї жінки. Ось такі кущики, довольно величенькі, по-моєму, гарні. Це воно як такий дерев'янистий багаторічник. Такі міцні гілочки. Ось медунка така. Це з київського базарчика. Потім ось іще посилочка. Іще одну получала. Тут різні рослинки. Снігово, сніжноягодник. Теж такий варієгатний. Це тут ірис злаковидний, ірис суперба білий, який-то такий незвичайний. Бузина <laughs> знову пестра така. Все в мене рябеньке. Чіна ось горошок такий багаторічний. Сказали, що в описі написано, що виглядає навіть краще клематису.
Ну і тут ось сімфонандра, <laughs> отака теж треба висадити, бо вже зав'яла. І гібіскус садовий білий. Це такі рослинки. А це ось на Харківському ринку купила. Це ось вівсяниця бронзова, посконник. Ось яка медуночка. Цікава така листячко яке. А ось який гарний кущик. Чимерник. Великий гарний кущ. Це він сто гривень стоїв. Оці по п'ятдесят, цей посконник сімдесят. І ось іще покажу, що ось іще піони. Це теж посилка прийшла. Отакі піони, корені. Там три піона у мене. Це з інтернет-магазину. Неон, Блейз і ще третій. Алерті. Піони з японською формою квітки. Це все у мене буде для нових моїх квітничків. Я вже там трішки <clears throat> ідеї у мене нові з'явилися по переробці своєї ділянки. І буду я там рослини прибирати, пересаджувати, а на їх місто оці новенькі висаджувати. Це воно буде дуже сонячне місце, там перед хатою, туди як в огород. Там клубнику треба прибирати буде, інші рослинки там попересаджувати. Ну, а новенькі туди буду насаджувати. Якраз півони, півонії полюбляють сонячні місця, а вони будуть давати притінок, хоч невеличкий для таких рослинок, як от хоч чимерник же ж, хоч медяночка. Думаю, якось їх порозміщаю згідно з їхніми місцями улюбленими для зростання. Ну, от на цьому буду завершувати своє відео. Я рада, що в мене з'явилось багато нових рослинок. І думаю, що вони всі приживуться і будуть рости. Дякую всім за увагу, всього найкращого.